Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, знову я спустився в підвал до своїх череночків чи чубуків винограду, буде так правильніше сказано. Друзі, ну що, у тому році і позаминулому році я влаштовував таку акцію по продажі виноградних чубуків. Ну і в цьому році вирішив так само зробити акційну пропозицію для вас, якщо когось із вас щось зацікавить. Друзі, дивіться, ось е, у мене, в принципі, в каталозі тільки змінилися ціни. Е, чубуки, ось вони, бачите, отсюда і оце є Свенсон Ред. Ці будуть по десять гривень за черенок на три бруньки. Кишмиш Юпітер буде п'ятнадцять гривень за е, три бруньки коштувати чубук, вибачаюсь. З приводу саджанців, саджанців там трішки є, ну куди ще, ще скидувати, я не знаю. По п'ятдесят гривень, як були, так і є. У тому році, до речі, по такій самій акційній ціні були, і у позаминулому році так само були по такій акційній ціні чубуки винограду. І, до речі, хочу сказати, що, що в тому році, що в позаминулому році у мене е, чубуків розібрали, ну, практично всі. Тому що ціна задовольнила, я думаю, такої ціни, ну, ну як, куди ще менше, ну, якби хочеться трішки щось получити, як то кажуть, і за свою працю. Так що, друзі, такі справи. У тому році і так само у позаминулому році у мене деякі люди також брали черенки для власної справи. Тобто взяли різних сортів, виростили саджанців, посадили собі і решту саджанців реалізували. Потім мені зателефонували, ще й подякували. Кажуть, ну отак вийшло. Я кажу, ну от бачите як. Узяли, посадили і все файно. З приводу сортності, ви в мене постійно запитуєте, чи сортність співпада, чи не співпада. Друзі, якщо б у мене не співпадала сортність, уже б давним-давно хтось щось би написав і сказав би, який я мудак, в прямому розумінні цього слова. Я займаюся виноградарством вже дев'ять сезонів, так що е, якогось браку або ще чогось бути не може. Все попідписувано, все в фашинах, все підписано, все файно, все, ну, все, що, як має бути, так воно і є. Сорта, все відповідально, все, ну, я ж кажу, Кадрянка, Гарольд, Кадрянка, Свенсон Ред, Юпітер є, ну все, забава, те, що є, я вам показував тільки що у своєму невеличкому каталозі. А це, друзі, ви в мене питали, що це в тебе ще за черенки. Ну це, друзі, тут у мене Небагато було, із деяких кущів повирізав череночки. І хочу сказати, що ну, буду вирощувати для саджанців, а там воно покаже. Он і монарх, і шоколадний там, тоді, що там ще, велика є, потім е, трішки лори, кармакот. Ще там щось є, заховалося. Це ось тут, це мені підігнали, підігнав хороший чоловік, як то кажуть, саджанці чи череночки, ось карбонада, хілена будемо вирощувати. Так що для себе, щоб щось посадити. Так що, друзі, дивіться, якщо когось зацікавить, звертайтеся, вирішимо питання. Можете звернутися за номером телефону нуль шістдесят шість тридцять дев'ять шістдесят два нуль шістдесят чотири або е, написати в приват-повідомлення на Фейсбуці. Е, якщо хтось подивиться в Ютубі, переходьте на Фейсбук, я там так само підписаний, Тоха Горбась. Або зателефонуйте за цим номером, не питання, поспілкуємось, буде бажання щось замовити, запишемо вас, відправимо все як має бути. Так що якось так. Все, що міг, я розповів. Дивіться, кому потрібно, звертайтесь, ну а там уже ж, як то кажуть, самі вирішуйте. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне – це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу, друзі, до побачення, ще побачимось.